Огляд всіх автівочок, котрі є в наявності на майданчику CarPark крапка U A. тридцять п'ять плюс стоїть авто. Кому цікаво, яке буде на відео авто, переходьте на наш YouTube канал, посилання є в шапці профіля, і дивіться повний огляд з салоном, двигуном, все як є у автівочки. Значить, погнали. Volkswagen Passat, тринадцятий рік, в седані, одинадцять триста. Кому цікаво, можете робити стоп-кадр, дивитися на цінички, на опис, комплектацію. Значить, далі Ford Fusion, п'ятнадцятий рік, дев'ять триста. Ford Fusion, біленький тільки, чотирнадцятий рік, за десятку. Тепер Volkswagen Jetta, тринадцятий рік. Автомат, газ, в общем, все написано. дев'ять тисяч. Наступна автівочка. Це у нас Jeep Cherokee. Ось такий, двадцятого року. Автомат шістнадцять тисяч. Так, я, наверное, пропустив автівку, получается. Тут у нас стоїть Ford Focus. Автомат вісім триста. Поруч стоїть Nissan Leaf другого покоління. Ну, зрозуміло, електромобіль. шістнадцять триста. Так, давайте сразу по цим рядкам так пройдусь. Cerato. З газом, дев'ятий рік. чотири чотириста. Побіжали тепер по цьому рядку назад. Megane джей ті Line третій в універсалі. вісім чотириста. дев'яносто дев'ятка. дві триста. Славута. Штуку сімсот. Nissan Tiida на автоматі шість шістсот. Так, Jeep Cherokee я показав. Chevrolet Captiva. Автомат одинадцять вісімсот. Opel Frontera. Такий позашляховичок. Рамний, повнопривідний, маленький, трьохдверний. За п'ятерочку. Птічка тут зробила шкоду. Тепер у нас наступний Porsche Cayenne. двадцять сім п'ятсот. Дизель ось. Дизель. Ось вся комплектація, дванадцятий рік. Так, погнали, щоб не пропустити. Беха, хто хоче е, понадавати в тапок, вона тюнінгована на сімнадцяти лаптях. два нуль тут турбо, тут турбіну поставили, вали, там щось різані, поршня міняні за чотири тисячі. Наступна у нас Honda.
Акорд три і п'ять, газ, бензин дев'ять вісімсот. Це трьохдверне ось таке купе. Меган четвертого покоління. Універсал. Так. тринадцять тисяч, вісімнадцятий рік. Так, я там прадік пропустив. Надо було не так йти, щоб по той стороні повернутися. Прадо. Ось такий. Всіми легендарний. Він на дизелі. Ось так виглядає. Восьмий рік, механіка. Нагадую ще раз, механіка. Повний привід, три літра дизель, п'ятнадцять п'ятсот. Погнали далі. Отут стоїть ем джі шість, ем джі шість. Ось так виглядає. дванадцятий рік з газом п'ять вісімсот. Поруч стоїть Honda Civic на автоматі. Ось так виглядає автівочка. Восьмий рік на за п'ять п'ятсот. Поїхали наступне. Mercedes А-класу. Ось такий маленький хетчбек. чотири сімсот на механіці. Hyundai Kona. Ось такий. Так само, як Honda. Accord ось такий. Безрамні двері. чотири тисячі. Погнали далі. Меган другого покоління. Тобто у нас є і другого, і третього, і четвертого покоління. В універсалі. п'ять сімсот. Ford Focus. Ось такий. Фішка цього фокуса, у нього лобове з електропідігрівом. п'ять п'ятсот. Наступний. Opel Astra H. В універсалі. Тут зараз всі універсали підуть. п'ять сімсот. Шкода Октавія А сім. Ось такий гарний колір. Дуже гарна комплектація. Дизель на механіці за одинадцять. Тут самопаркування навіть є у автівки. Наступне. Опять у нас Шкода А сім, тільки вже рестайлінгова. Вже інші фари, бампер. Вона на автоматі сімнадцятого року. чотирнадцять триста. Знову універсал. Peugeot триста сім. На автоматі панорама семимісна. Тут топова комплектація сама. шість триста. Наступний Opel Vivaro в лонгі. Ось такий длиннючий здоровенний тролейбус. вісім дев'ятсот. Наступна автівочка Hyundai Accent дві тисячі двадцять першого року.
Е, тринадцять тисяч з газом йде. Renault Grand Scenic третього покоління. Ось такий білий красень. вісім тисяч п'ятсот. Renault Scenic другого покоління в топовій комплектації з безключовим складанням на легкосплавах, омивателі фар, всі датчики. шість тисяч. Opel Zafira семимісна. Ось така чорна, гарнюсінька. За шість тисяч. Семимісна. Далі тут мінівени йдуть. Ford C-Max, рестайлінг, бачите, вже нова морда. Сьомий рік, механіка, п'ять дев'ятсот. Так, хетчбеки. Меган третього покоління в хетчбекі. Ось такий гарнюсінький маленький красень. Вся в рідній фарбі написано шість дев'ятсот на дизелі. Тепер, хто там під роботу собі хоче дешеве автівочку, Volkswagen Jetta. Тут треба все її фарбувати. За три сімсот, шостий рік. І маленька міська автівочка Toyota Aygo. Ось така кроха. За чотири двісті з кондиціонером і вся в рідній фарбі. Нагадую ще раз, повноцінний огляд кожного авто, салон, стан двигуна, гума, як робить двигун і все остальне є на нашому YouTube каналі. Посилання на головній сторінці так і написано YouTube. Майданчик CarPark точка U A робимо щодня з дев'ятої до вісімнадцятої години, місто Кам'янське, вулиця Республіканська, дев'ять А, Дніпропетровська область.